Вітаю всіх, хто готовий зазирнути в минуле та дізнатися більше про те, як розвивалося християнство на території України. В ефірі програма «Дорогами християнства» та її ведучий Максим Крупський. Є така російська приказка, що написано пером, не вирубиш і топором. Що б не говорили про розвиток християнства в Україні, з письмовими історичними свідченнями не посперечаєшся. Що ж вони говорять про розвиток християнства в Україні? Наскільки авторитетними є ці записи? На ці та інші питання ми будемо шукати відповіді разом з постійним гостем нашої програми, магістром релігієзнавства, знавцем української історії, дослідником архівів та стародавніх документів Неробою Віталієм. Вітаю вас!
Доброго дня.
Письмові свідчення істориків та хроністів першого-четвертого століття нашої ери підтверджують успіхи християнства на теренах України. Дещо про це в історичній довідці.
Отці церкви, передання, традиція. Ці поняття відсилають нас до головних поряд зі Святим Писанням джерел віри для кожного християнина. Ким є отці для сучасного члена Церкви Христової? Отці церкви – стародавня шаноблива назва християнських богословів і церковних діячів. Ця назва з четвертого століття використовується до видатних церковних служителів та письменників минулого, як мирян, так і священиків, що зробили вагомий внесок у створення і розробку правил, устрою віровчення і обрядів церкви, а також канона Святого Писання. Вчення отців церкви, так само як розділ богослов'я, який досліджує їх доктрини, називається патристикою або патрологією. Одним з отців, хто писав про християнство на землях сучасної України, є Іоанн Златоуст, архієпископ Константинопольський, богослов. Його шанують як одного з трьох вселенських святителів і вчителів на рівні зі святителями Василем Великим і Григорієм Богословом. Він є блискучий оратор, адвокат і релігійний полеміст, надзвичайна за колоритом постать, яка виділяється серед низки непересічних мислителів і проповідників Східнохристиянської церкви. Його почесні титули – Вселенський учитель і Золотоустий. Останній титул був офіційно закріплений церквою на Халкидонському соборі у п'ятому столітті та присуджений йому за надзвичайне красномовство. Іоанн Златоуст народився в Антиохії близько триста сорок сьомого року в сім'ї чиновника.
Його батько, Секунд, помер незабаром після народження сина. Мати, Анфуса, не стала більше виходити заміж і віддала всі сили вихованню Іоанна. Юнак навчався у кращих філософів і риториків, рано звернувся до поглибленого вивчення Слова Божого. У триста вісімдесят шостому році Іоанн був рукопокладений в пресвітери. Він виявився блискучим проповідником і отримав від пастви прізвисько Златоуст. Протягом дванадцяти років він двічі на тиждень, а іноді щодня проповідував у храмі. У цей період він написав тлумачення до ряд книг Святого Письма і безліч коментарів на окремі біблійні тексти. Ще одним яскравим представником Антиохійської школи богослов'я є Феодорит Кирський або єпископ Кирський. Народився він в Антиохії, де отримав чудову освіту. У чотириста двадцять третьому році Феодорит став спадкоємцем Ісидора в єпископії Кирського. На цій посаді він здобув гучну славу громадського діяча, пастора і письменника. Він був найосвіченішим богословом п'ятого століття. Феодорит був досить різностороннім письменником. Його твори стосуються екзегетики, догматики, апологетики та історії церкви. Крім того, він писав чудові проповіді й листи. Найважливішою працею Феодорита, без сумніву, є «Історія церкви», яка складається з п'яти книг, що охоплюють період від триста двадцять четвертого до чотириста двадцять дев'ятого року. Квінт Септимій Флоренц Тертуліан – один з найвидатніших ранньохристиянських письменників та теологів. Він є найяскравішим виразником впевненості про несумісність філософії та християнського віровчення, тієї основоположної лінії, що була сформульована у посланнях апостола Павла, і наголошувала, що християнське откровення усуває мудрість світу всього. Його батько був військовим сотником у місті Карфагені, де Тертуліан здобув якісну освіту. Зокрема, досконало він вивчив грецьку мову та здобув знання з риторики і права. Повернувшись до рідного Карфагену, а тоді йому було приблизно тридцять п'ять років, Тертуліан став прибічником християнства і в двохсотому році був рукопокладений в пресвітери. Помер видатний філософ і церковний діяч приблизно у двісті сороковому році у своєму рідному місті, залишившись згадкою не тільки для своїх сучасників, але й для нас. Тертуліан чудово знав Святе Письмо і грецьких авторів. З сорока написаних ним творів до нас дійшло лише тридцять один. Всі його праці посвячені темам, що мали важливе практичне значення – відношенню християнства до язичництва, питанням християнської моралі і спростування єресі.
Отож, мене цікавить, чи має сучасний дослідник достатньо інформації, чи має він доступ до письмових джерел, які свідчать про поширення християнства на теренах України?
Так, він має і ці письмові джерела зафіксовані в наступних книгах, які я радив би нашим телеглядачам. Перш за все, це книга Івана Огієнко «Українська церква», книга протоієрея Стефана Лішевського «Історія християнства в землі руської з першого по дев'ятий вік» і особливо книгу Михайла Юліановича Брайчевського, який на протязі багатьох років очолював Інститут археології Національної академії наук України «Утвердження християнства на Русі». І також книга Йосафата Іваськіва «Український народ та християнство».
У всіх цих книгах ми можемо знайти про інформацію про письмові джерела, які існували. А які саме свідчення ви хотіли б сьогодні привести для нас в першу чергу?
Перш за все, <clears throat> говорячи про ці свідчення, хотів би зауважити деякі моменти, що назва українці немає в тих документах, їх даремно там шукати.
Деякі будуть шукати цю назву, думають, де ці українці.
Так. Ці назви відомі нам, такі як скіфи, сармати, гунни, готи. І хотів би привести в доказ цього один документ, який свідчить і про проповідь Євангелія в Україні, і також свідчить про те, як ці назви взаємозамінні були між собою.
Будь ласка.
Послухайте. Єпіфаній Констанцький писав наступне. «Старец Авдий был изгнан и сослан царем в пределы Скифии. Пребывая там, цей Авдій був християнином, и идя вперед в самую внутренность Готии, зверніть увагу, висланий в Скіфію, а йде внутрішність Готії, так.
Вже, вже змінив назву. Внутрішність Готії, так.
Он огласил христианским учением многих готов. И с тех пор в самой Готии возникли монастыри. Хочу зауважити, що в той монастирі в той час це були центри місіонерської діяльності, центри проповіді Євангелія, а не просто, скажімо так, товариство людей, які живуть в усамітненні, в аскезі, живуть в роздумах про небесне. Це були центри місійної діяльності.
Вони були відчинені, і там багато людей було завжди.
Написано, що він пройшов аж саму внутрішність Готії, аж в найглибшу ту територію, і проповідував багатьом це християнське вчення.
А крім Єпіфанія, чи ще хтось є, чи ні?
Про те, що апостоли та їхні учні проповідували на землях скіфів, ми вже говорили про це, свідчить і Євсевій, який помер в триста сороковому році нашої ери. Він пише про це в книзі «Церковна історія». Свідчить Іполит, єпископ Портуенський, помер двісті двадцять другого року. Свідчить Ориген, який жив в двохсотому, двісті п'ятдесят восьмому році.
Нам дуже важливі ці дати, знати, коли вони жили, коли вони писали свої твори.
Так. Свідчить Дорофій, єпископ Тирський. Наприклад, вже пізніша менологія, тобто опис життя Василія Другого, імператора Візантії, містить розповідь про трьох учнів апостола Андрія.
Інну, Риму та Пінну, які були вислані в Скіфію, там замучені за християнське вчення. Також існує ціла низка повідомлень інших християнських, скажімо, істориків перших століть. Тертуліана, сто шістдесятий — двісті двадцятий роки, зверніть увагу на ці межі.
Так. Навіть раніше, навіть раніше.
Афанасія, триста — триста сімдесят третій, Єпіфаній, триста чотирнадцятий рік, тобто незадовго після цих подій. Іван Златоустий, Євсевій Єронім, Феодорит та інші.
Віталій, а що саме вони повідомляють про християн в цих свідченнях, про перших християн?
Тобто їх дуже багато. Наприклад, Афанасій Олександрійський повідомляє, він пише наступне. Серед народів, які прийняли Слово Христове, він каже, він називає скіфів і готів.
Як народи, які прийняли, прийняли.
Прийняли Слово Христове.
Угу.
Це не означає, що більшість сто відсотків прийняло. Ні, він говорить, що серед цих людей вже були християни. Євсевій Памфіл у своїх хроніках пише: від Равенни, Равенна – це, скажімо, Північна Італія, до Фесалоніки, це Греція, до Склавів, Аварів, Скіфів, до ріки Данувія обіймає церковні межі єпископів. То він, він навіть говорить, що і на території Скіфії вже були єпископи. До п'ятого століття нашої ери, чотирьохсоті роки, трошки пізніше цього періоду, але пише про минуле, відноситься епіграма Альціма Авіта, який пише, який відносить до благочестивого союзу Христа і перечислює різні племена, які відносяться, і називає панонці, склави, а в нашій історії побутує думка, що склави – це склавіни, предки слов'ян, сармати, остготи, даки, алани.
Це відомі нам назви.
І цікава така річ, всі вони радіють, що пізнали Бога.
Тобто навіть це говорить про деякі, деяку інформацію про, про масштаби, що це не було якісь розпорошені групи християн.
І він називає конкретно язичницькі народи, які живуть поза територією Римської імперії.
І радіють, і радіють те, що пізнали Бога, що до них донеслася ця вістка.
І радіють, що пізнали Бога. Тертуліан, відомий багатьом людям дослідник в третьому столітті нашої ери, який жив на початку його, пише: різноманітні гальські племена.
Так.
А гали, нагадаю, це колишні галати, які проживали від Боспорської протоки аж до Шотландії, і на території Римської імперії, і поза її межами, пише, і недоступні для римлян місця Британії, тобто території скоттів і піктів, які жили в Шотландії, скорилися Христу вже в той час, двохсоті роки, а також і країни сарматів, даків, германців і скіфів. Тертуліан писав на кінці другого, початок третього століття.
Як на мене, дуже цікавий вислів «скорилися Христу». Також говорить про масштаби, що це широко розповсюджене явище було.
І говорить про саму оцю дію. Підкорення Христу означає відкинути своє «я».
Означає поставити Бога на перше місце в своєму житті. Означає довірити своє життя Богові і йти за ним.
Не просто змінити назву, змінити якісь деякі традиції, це повна переміна способу життя.
Повна переміна життя.
Ви згадували деяких мучеників, які були тут, на цих землях. А є ще імена проповідників, якісь відомі, про яких згадують історики?
<clears throat> Михайло Юрійович Брайчевський, інші згадують е, висланого в Херсонес, в Севастополь сучасний, Клімента Римського в дев'яносто дев'ятому році нашої ери, який знайшов в Криму вже біля двох тисяч християн, як результат проповіді Андрія.
Вже багато християн. І цьому здивувався, ми про це говорили, так.
Так, ми можемо про це говорити. В триста десятому році серед скитів, скит і скіф – це одне й те саме поняття, проповідували місіонери аж з Єрусалиму. До речі, нагадаю, що це ще була, скажімо, не така державна церква, ще були гоніння певні. Василь у Херсонесі проповідував, Єфрен у Скитії. Незабаром вони були замучені язичниками.
Тобто навіть їх імена збереглися, так.
Так, але незважаючи на це, згодом з Єрусалиму прибули ще три місіонери, яких звали Євген, Аліпіт і Агафадор.
А чому саме з Єрусалиму?
Їхні,
Чому вони звідти приїжджали? Там також, мабуть, гоніння були, що християн...
можливо, гоніння, можливо, той поклик, можливо, поклик для місійної роботи.
Чи Римська імперія, можливо, їх виселяла?
Чому? Тому що коли ці троє туди прибули, як свідчить історія, що їхні проповіді були такими впливовими, що незабаром виникла потреба в ще більшій кількості місіонерів. Наприклад, Теодорит Кірський в церковній історії розказує ім'я єпископа Скіфії Британіона. Цікаво, таке ім'я Британіон, корінь з бритом, можливо, він був кельтського походження, невідомо, але він правив містами всієї Скіфії.
Британіон, рідке ім'я.
Історик Євсевій називає єпископа також скіфського Теофілія Скитського. Макарій, єпископ Макарій або Булгаков називає імена ще дванадцяти єпископів відомих, які жили в третьому-сьомому столітті. Наше християнство в нашій країні зросло до такої міри, що само посилало єпископів. Наприклад, в Сирії єпископом був Силуан, який був скіфом за своїм походженням.
Навіть на іншій території?
Йосафат Іваськів приводить також імена і інших християн. Це Овдій, Ульфіла, Селена, Марена, інші такі імена, вони зафіксовані.
Тяжко посперечатися з такими доказами. Досить багато християн і навіть місіонерів посилали на інші.
І взаємообмін був, одні приїжджали туди, інші на інше місце, тому що була потреба в цьому в свій час.
Але ще важливо знати, я впевнений в тому, що ці проповідники, вони не просто говорили е, якусь вістку, можливо, вони мали з собою якісь е, тексти. Чи є в нас е, інформація про переклади на нашу мову е, Євангелія, тих послань апостолів, можливо?
Можливо, можливо, для вас це буде відкриттям, І взагалі, скажімо, певною шоковою інформацією, тому що в нас звикли думати так, Кирило і Мефодій аж вісімсот шістдесяті роки створили глаголицю, кирилицю, лише тоді писемність появилась. Але ми прочитаємо з вами про те, як сам Кирило писав про Росії, руські письмена, які вже були до нього, і поговоримо про дуже цікаві моменти. Відомий чоловік Іван Златоустий, який жив триста сорок сьомий — чотириста сьомий рік, цікаві пише слова. І скіфи, і савромати, це те саме, що сармати, каже, перекладаючи кожен на свою мову, тлумачать ці слова. Тобто, згідно слів Златоуста, ми знаємо, що тлумачення Біблії і переклади Біблії, і тлумачення Біблії, вже певні коментарі до Біблії, проповіді, скажімо, вже були звичним явищем.
Перекладали на свою мову Євангелія. Все це було на той період, на кінець нашого періоду, який ми досліджуємо.
Теодорит Крітський пише: ми можемо наочно показати силу апостольських і пророчих навчань.
Так.
Що таке апостольські і пророчі? Апостольські – це в дні, скажімо, вже Нового Завіту, а пророчі – це писання Старого Завіту.
Так, а пророчі – це все, що відносилося до старого заповіту, так.
Ми зараз про це поговоримо. Він пише, тому що весь Всесвіт сповнений цими промовами. І єврейська мова, йде мова саме про Старий Заповіт, перекладена не тільки на грецьку, знаменита Септуагінта або інші переклади, але, зверніть увагу, і на вірменську, і на скіфську, і на савроматську.
Жалкую тільки, що не збереглися ці переклади до цього часу. Це було б таким свідченням про існування християн на, на цій території.
Е, відома ця цитата Золотоуста, який писав і скіфи, і савромати, вона пов'язана з якою історією? Іван Златоустий одного разу на Пасху дав місце за кафедрою проповіднику з Готії. Зверніть увагу, скіфською мовою і сарматською, але ж з Готії.
Угу. З Готії знову.
Да. І піс... він сказав проповідь, після цього Іван Златоустий не витримав і сам виходить, і після нього говорить таку полум'яну проповідь, в якій говорить, що вчення християнське не тільки в Юдеї, я зачитаю вам, але й на мові варварів, він звертається до людей, як ви чули сьогодні, сяє світліше сонця.
Після цієї проповіді Гота.
І скити, і скіфи, тобто, і фракійці, і сармати, і народи, що поселилися на крайніх земних просторах Всесвіту, тобто до кінця ойкумени населеної землі в той час, перевели це вчення на власну мову і з добрим розумом вимовляють такі промови, що навіть елліни, тобто греки, не можуть собі уявити. От як Іван Златоустий свідчить про те, чи були в нас переклади на нашу мову. Ця промова стверджує той факт, що ще до п'ятого століття правдиве християнство, біблійне християнство, яке засноване було на Біблії, бо вони саме Біблію перекладали, було вже в нашій Україні.
На наших, було на наших землях. Дякую, Віталій, це дійсно цікаво. Я хотів ще запитати про Іоанна Златоуста. Чи зробив він ще якісь кроки, щоб поширити християнство далі на ці скіфські племена?
Так, Іван Золотоустий з цього часу почала, почав надсилати до згаданих нами племен інших місіонерів. Зокрема, до скіфів був відправлений єпископ Уніл, таке ім'я його. Були засновані єпархії в Криму, а от цікаво, що самі скіфи також проповідали. Відомий скіф Касіян проповідував в Марселі, аж Франції. Відомий також скіфський письменник Йоанн, який активно виступав проти Арія, відстоюючи божественність Ісуса Христа.
Це також є свідчення того, що християнство було розповсюджене і з нашої території місіонери відправлялися в інші країни, щоб свідчити про Ісуса Христа.
Абсолютно.
Дякую. Нагадаю вам, дорогі друзі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». Сьогодні ми говоримо про письмові свідчення розвитку християнства в першому-четвертому столітті нашої ери. Зі мною в студії магістр релігієзнавства, знавець української історії, дослідник архівів та стародавніх документів Нероба Віталій. Якщо у вас є питання до нашого гостя або думки з приводу теми, яку ми сьогодні досліджуємо, надсилайте їх на вказані адреси або ж телефонуйте за номерами телефонів, які зараз бачите на своїх екранах. Я хотів би ще повернутися е, до теми перекладів е, Біблії. Що ви можете з цього приводу ще сказати?
Брайчевський відзначав, Русь ще до Аскольда, до вісімсот шістдесятого року, вважалась греками країною християнською. І найвірогідніше мало на той час свою християнську писемність та переклади Святого Письма. Цікаві докази знаходимо про це в оригіналі життя святого Кирила, де відзначено, що він знайшов там руську азбуку в Херсонесі. Він пише так, написано так: «Знайшов же тут Кирило Євангелію і псалтир, написані руськими письменами». Той, хто є в нашій історіографії людиною, творцем писемності, каже, я вже знайшов Євангелію і псалтир, написані руськими письменами.
Треба уважно читати ці історичні свідчення, правда? Я ще чув про одного е, проповідника у Скитії, Овдія. Чи є про нього якісь свідчення?
В Скитію прийшов добровільно проповідувати Євангеліє Овдій із Сирії. Він завжди докоряв тим, хто відхилявся від євангельського вчення, від біблійної основи. Він турбувався про побожність християн і звинувачував людей в грошолюбстві, в тому, що вони більше ставили грошові цінності, матеріальні цінності за Боже Слово.
Мабуть, його не дуже полюбляли, його проповіді, тому що...
Так, спочатку до порад прислухалися, потім почали ним нехтувати, почали його переслідувати. Тому оцей Овдій, згуртувавши церкви, які дотримувались Євангелія, пішов на північний захід, скажімо так, в сторону десь Галичини, в Польщі, в тому напрямку, і там проповідував Христа. Праця Овдія мала великий успіх.
За словами Єпіфана, все в житті Овдія було прекрасно і побожно, крім одного. Він не підкорявся рішенням Вселенських соборів і продовжував святкувати Пасху так, як це записано в Біблії, і в ті дати, як записано в Біблії.
В Біблії.
Це така була різниця з цим чоловіком.
А треба тут ще зауважити, а чи була різниця взагалі скитського віровчення християнського і інших християн, які жили на інших територіях?
Найголовніша різниця була в тому, що коли церква в Римській імперії внаслідок навернення Константина в християнство, він в трьохсотих роках, він підкорив державній владі церкву, змішавши християнське вчення язичницьке.
В трьохсотих роках, так?
А от церква в Скіфії, поза межами Візантії, залишилася стояти на біблійній основі, залишалась незалежною.
Залишилась незалежною. Тому що все змішалося, язичські обряди та християнство під час саме Константина, так? А яким було ставлення християн до Божого закону?
Теодорит Кірський свідчить: християни перенесли всім людям євангельські закони і переконували прийняти закон розп'ятого. Не тільки римлян і підвладні їм народи, але і племена скіфські і сарматські. Далі вони говорять так: до скіфів та інших народів закони перейшли після їх апостолів смерті. І незважаючи на протидію всіх проти цих законів, згідно біблійного пророцтва, що буде ворожнеча проти Божого закону, ці закони продовжували зберігати однакову силу, а не відмінилися після смерті Христа.
Таким чином ми бачимо, що християни змінювали свій спосіб життя, тобто вони слідували всіма, всім законам, які є в Євангелії, в Святому Письмі, так?
Саме так. І письмові джерела мають досить вагоме підтвердження завдяки археологічним розкопкам, які були проведені українськими радянськими вченими на території України. Ці розкопки так званої черняхівської культури свідчать, християнство в Україні було ще в перші століття нашої ери.
І про це ми будемо говорити наступного разу. Відверто кажучи, це тішить, що наші прабатьки могли чути вістку спасіння з вуст апостолів. Адже тоді християнство було істинним та біблійним. Гадаю, варто і сьогодні шукати ту правду, яку проповідували Ісус та його перші послідовники. Вдячний вам, Віталію, за змістовний виклад. Дуже багато цікавої та корисної інформації ми почули сьогодні. Побачимось наступного разу. Вже за два тижні ми знову зустрінемось на телеканалі «Надія». Це була програма «Дорогами християнства» і її ведучий Максим Крупський. До побачення.